Нам потрібна важка ракета, і вакуум вас вб'є. Космос на нас впливає. Це так. А поки що ймовірність ця невелика, вона залежить від багатьох чинників. Нам потрібна важка ракета, щоб доправити людей на Марс. Нам потрібен захист людей від важких умов космічних у польоті. І нам потрібно людей чимось годувати, а якось жити на Марсі. Всі ці три фактори зараз вирішуються. Ілон Маск будує свою важку ракету Starship, яка у майбутньому, найближчому, я думаю, буде працювати у космосі. Протирадіаційний захист також роблять для того, щоб люди були здорові і могли ефективно виконувати завдання на Марсі. А щодо життя на Марсі, ну, будемо освоювати Марс, подивимось. Ми його бачимо тому, що зараз ми з вами наближаємося до максимуму 25-го цикла сонячної активності, дуже велика активність. Також ми бачимо у Харкові полярне сяйво, тому що потужність магнітного поля Землі зменшилася за останні роки на декілька десятків відсотків. Це теж важливо. Ось два основні фактори. Питання дуже таке розгалуджене, кого вважати інопланетянами. Я так вам відповім. Живі організми у космосі існують і навіть можуть виживати. Зокрема, земляни ставили декілька експериментів невільних таких експериментів по забрудненню місяця земними організмами, і вони там виживали. Є такі факти. А щодо взагалі життя в інших світах, на інших планетах, то потрібно визначитись, що таке життя. Якщо це системи органічні, які можуть взаємодіяти з навколишнім середовищем, можуть еволюціонувати, можуть змінювати навколишнє середовище навколо себе, можуть переробляти енергію навколишніх зір, здатні до здатні до того, щоб народжувати подібних <laughs> собі істот, то таких ще істот ми не знайшли. Але шукаємо. Шукаємо на найближчих планетах, шукаємо в інших зоряних системах. Тому що, мабуть, ми шукаємо самих себе. Нам хочеться, ми соціальні істоти, і нам бажано б знайти, як ми кажемо, братів або сестер <laughs> по розуму. Нам нудно одним у всесвіті. Є така теорія на кшталт матриці, що ми всі з вами такі біороботи, яких продукують якісь потужні істоти або організації. А от коли ми засинаємо, то сновидіння наші – це ну, такі команди, які нам подають, так би мовити, для плани нашої роботи, які ми не дуже коректно сприймаємо, тому що наші органи, наші мізки захаращені чимось непотрібним. Ось така конспірологічна. Але це конспірологічна теорія, це така казка, яка мені подобається. Взагалі, також треба визначитись, що ми вважаємо нашим Всесвітом. Якщо нашим Всесвітом ми вважаємо ті найвіддаленіші, все від Землі до найвіддаленіших ділянок областей Всесвіту, які ми можемо спостерігати телескопами, то так, за нашим Всесвітом також є щось, тому що не весь Всесвіт ми можемо спостерігати. Це пов'язано з розширенням Всесвіту, зі швидкості, сталою швидкості світла, яку ми не можемо перевищувати. Тому можуть бути такі дуже віддалені ділянки Всесвіту, які ми не зможемо спостерігати, і інформація, від яких до нас не може дійти за рахунок оцих обмежень. Тому так, ми не весь Всесвіт ми можемо побачити, є за нашим Всесвітом ще щось. Тому що у 60-х, 70-х роках ХХ століття політ людини на місяць, тобто американська пілотована програма «Аполлон», вона була своєрідною відповіддю Радянському Союзу на запуск штучного супутника Землі. Тобто американці Не встигли першими бути у космосі, і перша людина у космосі була радянською людиною, перший супутник. Але вони вирішили, так би мовити, відповісти Радянському Союзу і першими бути на місяці. І вони цю задачу виконали. Вони виконали потужну наукову і технологічну задачу, але і політичну задачу. Вони, так би мовити, обскакали <laughs> совєти на місяці. Тому ця дуже дороговартісна, коштовна програма була припинена американським урядом, хоча були ще заплановані додаткові експедиції на місяць американські пілотовані, але вони вирішили припинити, тому що це було, ну, дуже, дуже тяжко навіть для Америки, дуже коштовно. Але намагання людства бути на місяці, воно не зупинено. Я вам нагадаю потужну китайську програму космічну. У них є в найближчих планах, окрім роботизованих місій на місяць, є ще плани і людину, китайських космонавтів, але, або, як вони кажуть, тайконавтів китайських, посадити на місяць. Тобто в планах це є. В галузі астрономії можна працювати в спеціалізованих астрономічних інституціях, наукових обсерваторіях, наукових інститутах. Є розгалуджені системи наукових інституцій астрономічних і у нас, і на Заході, і на Сході, так би мовити. А також астрономи бувають, їх знання, їх компетенції бувають дотичні до обробки великих масивів даних, до програмування, до IT-технологій, тому що астрономи працюють з дуже великими базами даних зараз, це мільярди, сотні мільярдів зір, тисячі планет, у сонячній системі мільйони астероїдів. Тому астрономи працюють як науковці, як айтішники і, ну, взагалі в галузі фізики, астрофізики також. Ну, на власні очі, може, мені так, це така суб'єктивна точка зору, мене дуже вразили спостереження болідів, так званих електрофонних болідів, коли дуже яскравий метеор на небі ми бачимо, і це метеорне тіло, воно перетворюється в атмосфері на пар, зі звуками відповідними. І це така емоційна подія, яка нагадує нам, що космос не дуже далеко від нас, що Земля може бути вразлива, і треба вивчати космос, треба знати, що він нам готує.
Цікаве питання, його дуже часто задають. Я хочу сказати, що взагалі сучасна техніка спостережень, вона, звісно, направлена на те, щоб максимум інформації про небесні об'єкти, про зорі, туманності, галактики там і таке інше, отримати. Тому дійсно астрономи спостерігають в різних ділянках спектра. В видимому, інфрачервоному, в радіодіапазоні, в усьому електромагнітному діапазоні спектра, діапазоні електромагнітного спектра. І ці зображення, коли отримуються астрономами, вони часто густо виглядають не дуже красиво, не дуже кольорово і так далі. Тому астрономи комбінують зображення небесних об'єктів в різних ділянках спектру. І для того це роблять, щоб вони красиво виглядали, як би ми бачили їх людським оком. Тому астрономи не обманюють вас, коли показують такі красиві картинки, вони дійсно містять правдиву, реальну наукову інформацію. Загальна теорія відносності каже нам, що хід часу, плин часу змінюється у двох випадках. Якщо ми рухаємося з великою швидкістю, порівняно з швидкістю світла, і якщо ми дуже важкі, якщо ми знаходимося у потужних гравітаційних полях. Так, само Сонце у сонячній системі – це велика зоря, яка викривлює рух світла, як релятивістський ефект. Та і Земля немала планета також. І тим паче великі планети. Тому так, плин часу змінюється, релятивістські ефекти працюють навіть у сонячній системі. Це потрібно враховувати при космічних польотах, при розрахунку траєкторії космічних апаратів. Тобто я можу сказати, що поблизу важких об'єктів, навіть таких як Земля, при віддаленні від Землі, при зближенні з Землею, для локального спостерігача і для віддаленого спостерігача плин часу різний. Час сповільнюється при великій швидкості, якщо ми рухаємося з вами з великою швидкістю, або ми дуже-дуже важкі з вами.
Ой, дуже цікаве питання. Ще ніхто з чорної діри нам не відповів, що з ним буде. І дійсно, тут треба відповідати двічі, так би мовити, від людини, яка потрапила у чорну діру, і від людини, яка спостерігає на безпечному віддаленні за тією людиною, яка потрапила у чорну діру. Ну, якщо говорити вже про нашого космонавта чи астронавта, який в чорну діру попадає, то я думаю, що коли він буде потрапляти у чорну діру, то він три фактори будуть дуже негативно на нього впливати. Це розтягування його по координаті радіальній у чорній дірі, це абсолютне сповільнення часу буде на нього негативно впливати. І ще негативно на нього буде впливати буде дуже потужне випромінювання, так зване випромінювання Хокінга. Справа у тому, що чорні діри не тільки поглинають світло, все, що на них падає, але вони і випромінюють також. Це дуже відомий англійський астрофізик Стівен Хокінг довів, і це є такий науковий факт. Тому, на жаль, нашого астронавта вб'ють ці три фактори у чорній дірі. Його розтягне по одній координаті, час для нього повністю зупиниться, і це випромінювання Хокінга його вб'є. Думаю, що дуже несприятливі будуть для нього умови. Я так думаю, що питання мається на увазі без скафандру, тобто без захисного якогось космічного костюма. Перший і головний негативний фактор, який дуже погано буде впливати на цю людину, це відсутність тиску, тобто вакуум. Якщо людину миттєво помістити у вакуум, то будуть такі біологічні ефекти, так звана емболія проходити. Тобто будуть, особливо при низькій температурі, <coughs> будуть швидко у судинах, у артеріях, у тілі людини будуть швидко з'являтись, ну, такі пухирці газові. І він І вся рідина з людини буде швидко випаровуватись. Так би мовити, будуть вражені там очі, так далі. І він від тиску, внутрішнього тиску порівняно з вакуумом, ну, так би мовити, буде його трохи розтягати, цю людину. Ну, коротше кажучи, декілька секунд, від декількох секунд, може 10, 20 до 30 секунд у вас буде ще життя у космосі. А потім оцей тиск, різниця тиску внутрішнього у вашому організмі і вакуум у вас вб'є. Астрономи не вірять в астрологію, тому що, з одного боку, астрологи користуються майже подібними термінами, там сузір'я, знаки зодіаку, планети, рух планет, як і астрономи. А з іншого боку, вони, як би то сказати, трошки недопрацьовують, <laughs> або багато недопрацьовують. Справа в тому, що знаки зодіаку нічого спільного взагалі не мають з реальним рухом Сонця по небу. То, як вважають астрологи, що Сонце у той чи інший період знаходиться у тому чи іншому сузір'ю, то не має відношення до реального положення Сонця на небі. Крім того, якщо астрологи кажуть, що впливає на нас положення тих чи інших планет у тих чи інших знаках зодіака, то чому вони рахують тільки, скажімо, планети та, ну, місяць, наприклад, Сонце? Чому вони не рахують дуже багато супутників планет? Зокрема, є супутники, порівняні з місяцем у інших планет. Чому вони не впливають на долю чи там, <laughs> я знаю, фінанси людини і так далі? Тому філософське таке питання. З одного боку, так, космос на нас впливає. Це так. Ми не можемо сказати, що космічні явища не впливають на землян. Але положення тієї чи іншої планети у тому чи іншому знаку зодіака ніяк не буде впливати на вашу долю. От так ми вважаємо, астрономи так вважають.
О, це дуже-дуже цікава галузь астрономії, багато можна про неї говорити, але я скажу так, коротко. Зорі народжуються з матеріалу так званих газопилових туманностей, які є у космосі. І коли вони ростуть, а потім стають дорослими, а потім старіють і помирають, то також багато зір помирають таким чином, що залишають після себе оцей будівельний матеріал, газові туманності, які потім слугують матеріалом для народження наступних зір. І отакий цикл народження і смерті зір, він продовжується. Тобто зорі не помирають просто так, ні за що. Матеріал, який залишається після смерті зір, він є будівельним матеріалом для наступного покоління зір і планет. І тому ми можемо сказати з вами, що взагалі ми, люди, ми в собі тримаємо зоряний матеріал. Тобто ми всі зроблені, і планетна система наша, зроблена з матеріалу, який є у Всесвіті, який був продукований попереднім поколінням зір.